Мамо,
Що?
Тобі якась посилка.
Яка ще посилка? Ну давай подивлюсь, що там за посилка.
Ось.
Давай. Ох, важкенька. Та це ж не просто посилка, це буктюб-сюрприз. І зараз ми його будемо розпаковувати.
Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, будемо з вами розпаковувати мій буктюб-сюрприз. Цього року моєю таємною санточкою була, є, вірніше, Люба з каналу Любов до книг. У Люби дуже цікавий канал, це моя подруга, і якщо ви вже давно на моєму каналі, то ви вже, мабуть, неодноразово чули від мене про Любу, про її канал. Я залишу посилання в описі під відео, обов'язково сходіть, подивіться, у неї дуже цікаві інформативні відео. Є і огляди книжок, є і покупки, але є і такі дуже цікаві тематичні відео, наприклад, про стиль Dark Academia, або про творчість і біографію Агати Крісті, або про Джейн Остін, а також про українських класиків. А ще, якщо ви любите аудіокниги, також заходьте на Любин канал, вона вам може порадити аудіокниги цікаві і з хорошою озвучкою. Ну, а тепер давайте будемо відкривати. Так, це ще треба зрозуміти, як тут відкривати. Так. Минулого року я не брала участь в BookTube-сюрпризі, бо я якраз десь на початку грудня тільки повернулася в Україну, і я не була впевнена, чи встигну до BookTube-сюрприза приїхати, чи не встигну, тому не записувалася. І мені було дуже прикро, але я подивилася всі відео, які знімали мої друзі, мої колеги, тому що я завжди залюбки дивлюся відео про BookTube сюрприз. Так, ну і зараз відкриваємо, показую вам, ви перші бачите, що там є. Так, тепер і я подивлюся. Так, бачу тут листівочку щасливого нового 2024 року. Зараз я її розпакую. Подивлюся, яка там листівочка всередині. Так, о, яка симпатична, дивіться. І тут побажання від Любоньки.
Дорога Світланко і Люба Софійко, вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю здоров'я і перемоги, любові, радості. Обіймаю, Люба. Ми тебе теж обіймаємо і теж бажаємо того самого навзаєм. Так, для затишного чаювання чайок ловаре чи ловаре. Ми такий дуже любимо. Це чорний чай, бергамот асорті з різних. Ми якраз нещодавно теж такий купували, пробували, нам дуже, ну, мені дуже подобається. Так, і хочу ще показати, як Любонька постаралася. Вона тут приліпила такими наліпками різними тематичними, цікавими. Тут столик, книжки, кава. Отже, будемо пити чайок. Тут я ще бачу для гарного настрою якісь цукерочки, желейки. Софійка, любиш желейки?
Може, з'їм.
<laughs> Ну, якщо Софійка не з'їсть, то я з'їм, бо я дуже люблю. Так, маємо чайок і желейки. Тепер бачу тут якийсь блокнотик. Ось такий ось, з такими джмеликами чи бджілками. Записничок на 2024 рік. Ось такий він всередині. Будемо вести планер, планувати свої дії, своє читання, ну і загалом записувати сюди усі свої плани. Так, далі я тут ще бачу ще якісь цукерки. Ну, це Софійка точно буде. Таких ведмедиків желейних вона любить, це я знаю. Може, і мені дістанеться хоч одненький. Поділишся ведмедиком?
Звісно, я поділюсь з тобою, можеш брати 10.
<laughs> Добре, дякую. Так, далі бачу тут книжечки. Так, я писала список, і з того списку ось Любонька вибрала «Убивство за етикетом». От, я чула, що це досить цікаво, і з гумором така пісня, <laughs> хотіла сказати, книга. Ось, тому написала її в список. Загалом, якось мені цього року важко було складати список книг в свій віш-лист, тому що все, що я дуже хотіла, я вже придбала або ще не вийшло. А те, що не так сильно хотіла, якось настрою у мене теж немає купувати. І, одним словом, треба було мені так сісти, посидіти і подумати, щоби скласти.
Так, ну ось ще одна книжечка, вона у мене була давно в моєму віш-листі, це Роберт Блох «Психо». А після того, як я влітку читала казку Стівена Кінга, я тим більше ствердилася в думці, що я маю її прочитати, тому що там неодноразово згадується екранізація за цією книгою. Тож мені хочеться прочитати «Психо», а також щось лихе насуває Бредбері. Обидві ці книги там дуже часто згадуються в тій книзі Стівена Кінга. Ого, скільки книжок Люба мені подарувала, нічого собі! Джон Скалці «Бригади привидів». Про Джона Скалці і його війну старого я вам розповідала на початку цього року. У мене є відеоогляд, залишу десь посилання, зайдіть, подивіться. Досить цікава фантастика, така теж трішки з гумором написана, такий екшен-бойовик. Мені сподобалося і я захотіла прочитати продовження. Тож, дякую, дуже-дуже дякую. Буду з задоволенням читати. Але тут є ще одна книжечка. Так, 44. Цю я також дуже хотіла, ще з минулого, мабуть, року, чи з початку цього року. Я не пам'ятаю, коли її вже видали. Не бачу тут рік. От. Але це від польського автора, це фентезі, і відгуки про неї такі дещо суперечливі, різні. Комусь подобається, комусь не дуже. Але я вирішила, що я люблю польську фантастику. Про польське фентезі я теж вам неодноразово розповідала, у мене є огляди і на закон ордену Гурського, і на Мекхан Вегнера. Тож я думаю, що ця книга теж, можливо, мені сподобається, і я вам теж про неї розповім в майбутньому. Так, і це було підписано «Книги для душі». Дякую, Любонько. Ну, 4 книги це взагалі можна було нічого більше сюди не класти. Ці 4 книги, і я була би вже щаслива. Так, але Любонька тут поклала ще щось цікаве. Це під ялинку. О, який солдатик такий дерев'яний, гарний, блискучий. Ялинки в нас ще немає, тому я поки що знімаю на такому фоні. Сподіваюсь, може, пізніше десь через тиждень придбаємо ялинку і поставимо обов'язково цього красеня. Так, і тут є ще, щоб прикрасити нашу ялиночку, у нас тепер будуть іще й кульки. Ось такий набір красивий. Зараз я відкрию, спробую принаймні відкрити.
Покажу вам ось так ось. Ой, щось упало. Такий ось набір кульок. І ще ось такий ось набір цукерочок шоколадних. О, цукерочки ми любимо, особливо шоколадні, правда, Софійка?
Так, я жру їх усі.
Я так і зрозуміла, що ти жереш їх усі. Так, зараз будемо збирати все, всі подаруночки, які ми тут маємо. Як же ж його тут так багато, що важко навіть зібрати. Так, Софійка, дай мені кришечку. Блокнотик, листівочка, цукерочки і солдатик. Начебто усе взяла. Ось така ось у мене посилочка, такий сюрприз і такі чудові подаруночки цього року від Любоньки. Зараз перешелестить. Любонько, дуже-дуже дякую тобі. Нам з Софійкою всі подарунки дуже сподобалися. І ми безмежно тобі вдячні і також бажаємо в новому році тобі всього-всього найкращого і перемоги Україні. І вам, друзі, також бажаю того самого. Свій подаруночок для своєї підопічної я вже також майже зібрала, скоро буду відсилати. Посилання залишу внизу в описі під відео, коли вийде відео з розпаковкою мого сюрпризу, який я надішлю. Я думаю, там буде створено якийсь загальний плейлист, куди буде додано всі відео всіх розпаковок буктюб сюрпризів. І посилання на цей плейлист пізніше я також додам в опис під відео, щоб ви могли теж зайти, подивитися всі-всі відео розпаковок і не пропустили жодного. Ну і на сьогодні у мене все. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок, веселих свят, щасливого нового року і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!